Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі MY CAMPING. Сьогодні продовжую розповідати про туристичні намети. Сьогодні Terra Incognita TopRock два. Намет для поганих погодних умов. Став палець вгору, вподобайку. Не забувайте залишити коментар, в якому відповідайте, якими наметами користуєтесь ви, чи подобається вам конкретно цей намет, про який я буду сьогодні розповідати. Також все це пишіть в коментарях обов'язково, мені буде дуже-дуже приємно і цікаво почитати, що ж ви там думаєте. І, звісно, всім вам відповісти. Посилання на цей намет, а також на намети від різних брендів я залишу в описі під цим відео, і на всіх на них буде діяти знижка десять відсотків по моєму промокоду MYCAMPING, а також на взагалі все туристичне спорядження. Другий варіант, як можна підтримати мій канал, це можна оформити постійне платне спонсорство мого YouTube каналу. В описі під відео також знайдете, як це можна зробити. І третій, останній варіант – це залишити разовий донат на розвиток моєї діяльності, мого каналу. Також в описі буде все. Дякую. Давайте з вами дивитись, що ж таке TopRock два. Ось таке от пакування, Terra Incognita, звісно, написано. Тут всюди все прошито. Відповідно, все, за що тримати, от ручка з однієї сторони, ручки зверху, все все по стандарту. Колір ось такий помаранчевий, дуже приємний. Відповідно, всі розміри можете тут і побачити відразу. Зараз натисну лише на фокус, щоб ви бачили. Висота сто п'ять сантиметрів, відповідно. Бачите, двісті двадцять сантиметрів там, де людина спить. І е, тамбур сімдесят по сімдесят п'ять сантиметрів, і тут дев'яносто. Відповідно, давайте відразу про матеріали, які тут використані. Зовнішній тент сорок ді, двісті сорок Ті нейлон, Double Ripstop, просиліконяний. І дивіться на цю водонепроникність, аж шість тисяч міліметрів водного стовпчика. Внутрішній намет двісті десять Ті поліестер з ріпстопом. Е, підлога сімдесят ді, сто дев'яносто Ті нейлон і аж десять тисяч міліметрів водонепроникність. Каркас дюраль алюміній сім тисяч один Т шість і діаметр відповідно вісім і п'ять і дев'ять і п'ять міліметрів. Зверніть свою увагу на вагу. Вона тут не маленька, чотири тисячі двісті грамів, тобто чотири кіла і двісті грам це без чохла і кілочків, і з чохлом і кілочками чотири кілограми шістсот п'ятдесят грам. Модель нелегка, але вона може витримати такі погодні умови, що просто дуже важко навіть і уявити. Давайте відкривати все це діло.
Відразу покажу, що всередині. Відразу бачимо з вами тут ремкомплект. В нього входять всі тканини, що має намет, тобто чотири штуки їх. Підлога, відповідно, внутрішній, зовнішній тент намет, москітна сіточка і ось така от алюмінієва трубочка для ремонту зламаної дуги. Це також дуже потрібно. Іноді буває. Але було б набагато краще, якби нам це не знадобилось. Все витягаю, що тут є всередині. І відразу таким чином, щоб ви все тут бачили. Це відео буду намагатись зробити більш швидким, ніж свої попередні відео, бо я досить затягую відоси. Чесно, не знаю чому. Мені здається, що ну прям я дуже полюбляю те, що я роблю. І мені здається, що, знаєте, час так швидко пливе, що я навіть не звертаю уваги. Ця сосиска ось так замотана. Далі бачимо кілочки відразу. Зараз з вами їх і порахуємо. Намет називається штормовий. Це означає, що він може витримати досить серйозні, неприємні погодні умови. Кілочків прям дуже багато. Зараз з вами будемо їх рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять штук. Уявіть собі, двадцять кілочків – це дуже круто, як на мене. Звісно, помаранчеве – це те, що йде зовні. Добре. Хочу показати дуги. Зараз будемо їх шукати. Вони, як завжди, повинні десь всередині тут бути. І внутрішній намет, відповідно, ось такий от сіренький. Ну, підлога, відповідно, чорного кольору. Дуг тут прям багато. Відкриваю, показую дуги. Це дуже важливо. Дуг тут чотири штуки. Хочу звернути вашу увагу, що деякі дуги мають ось тут такий кінцевик помаранчевого кольору. І, відповідно, дві дуги мають кінцевик чорного кольору. Ось бачите? І це прям дуже насправді важливо, тому що дві дуги йдуть так, і інші дві дуги йдуть також так, але з трішечки з інших сторін. І потрібно знати, куди яку е, дугу встромляти. Друзі, чому я казав про кінцевики дуг, зараз вам швиденько покажу. Бачите, тут отакі жовтенькі відмітки. Відповідно, от сюди в нас встромляється, ось бачите, туди всередину, дуга з кінцевиком Ось таким, золотим. І, відповідно, в нас є, отут трішечки з іншої сторони, в нас є ось такі чорні відмітки, відповідно, сюди вставляємо ось таку дугу з чорним кінцевиком. Друзі, у цього намету, як і у всіх, в принципі, наметів, є як і свої плюси, так і свої мінуси, відповідно, і свої особливості. Відразу я хочу його обійти з усіх сторін для того, щоб вам показати. Бачите відразу тут штормову юбку всюди по периметру. Я просто її не натягував. На кожну штормову юбку йде по два кілочки. Один сюди і один сюди відповідно. Я цього не зробив, тому що це дуже-дуже багато часу займе. І, в принципі, ви бачите, як все це діло виглядає. Тобто намет дійсно для поганих погодних умов. Якщо більше розтягнути, то він буде ще більшим. Просто тут всього чотири кілочки встановлено зараз. Ось тут два і з протилежної сторони також два. Тут дуже прикольна конструкція входів. Їх тут два. І відразу ми з вами будемо зараз все дивитись. По ходу діла. Віконечко раз. Чи хвіртка, правильніше сказати, ось друге, третє і четверте з цієї сторони. Відповідно, вентиляція тут нормальна. Тепер потроху заходимо всередину, і мені цікаво показати вам сам по собі вхід. Він тут також дуже цікавий. З тієї сторони зараз покажу. От дивіться на протилежний бік. Бачите, така от арка вхідна. І найцікавіше, що подивіться, скільки тут собачок. Ви бачите цю кількість? Тобто регулювати можете як хочете. Можна відкрити, привідкрити. Можна повністю ось таким чином. Що ви думаєте, це все? Ні, тут ще одна є. Тобто можна ось так все це скласти так кудись в сторонку. І буде у вас ось такий вхід, як от зараз в мене тут. Такий досить широкий. Бачите, для цього, якщо на вулиці, наприклад, спекотно. І найцікавіше, ви звернули увагу, що я встановив тут лише зовнішній тент. Тобто тут ще самого намету нема. Але щоб його встановити, тут є, бачите, ось такі от пластикові кільця.
Відповідно, всюди уздовж дуг. І можна без питань все це діло зробити, встановити. Ось така конструкція віконечок, відразу вшита москітна сітка. Колір помаранчевий конкретно цього намету, а є ще темно-зелений. Бачите, скільки тут строп? Раз, два, три. Ще при вході одна. І тут при вході одна. Тобто три стропи великих і дві маленьких при вході. Матеріал дійсно дуже такий плотний. А намет місця має багато. Тобто, в чому прикол, що цю всю конструкцію саме зараз, як вона встановлена, без внутрішнього намету можна використовувати як якийсь, наприклад, склад, чи просто як їдальню. Збирати людей з сусідніх наметів і ось тут всередині сидіти і встановити якийсь столик і, наприклад, щось пообідати, щось поїсти. А тепер ми переходимо до встановлення ось цього внутрішнього, відповідно, намету. Зараз я його беру і йду встановлювати. І повернусь до вас вже тоді, коли все встановлю. Тут все, в принципі, дуже просто. Ось бачите, фастекс тут, фастекс, бачите, ось там. Це що стосується підлоги. Що стосується верхньої частини намету, також все дуже просто, тому що там он кісточки, ось тут, а тут кільця. Відповідно, кісточку ось цю в кільце по стандарту, і все в нас зібрано. Для того, щоб не заплутатись, потрібно відповідно розкласти внутрішній весь намет, знайти центральну кісточку. Вона повинна бути помаранчевого, відповідно, кольору такого якогось жовтого. Ось вона, ось я її і знайшов. Бачите, це центральна. Відповідно, її потрібно прикріпити ось сюди, в центр купола. От сюди. Зараз все зберу і повернусь. Зібрав я все. Ось такий тут вхід. Це все, звісно, закривається, як і на тій стороні, що я вам показував до цього. Встановив я тут внутрішній намет. Виглядає це ось так. Ось бачите кільця, там ось ці кісточки всередині. Значить, від'єдную камеру від штативу. Йду всередину вам показувати всю цю красу відповідно. Terra Incognita – це те, що нас зустрічає тут на вході.
Колір внутрішнього намету ось такий сірий, чудовий, прошито все гарно. Е, віконечки дивимось для вентиляції відповідно. І це все можна закріпити. Тобто, якщо є бажання, ось так підкрутили, підкрутили. Взяли з цієї сторони от частина тканинки, тут є така от петелька, бачите? І кісточку от в цю петельку взяли, просунули ось так відповідно. І відкрили віконечко. Це так лише для прикладу. Дуже-дуже багато кишень. Кишеня одна. Кишеня велика така друга. Кишеня в нас третя. Ось. Кишеня. Йдемо далі. Кишеня четверта. Йдемо далі. Кишеня п'ята. Шоста. Сьома. І при вході он восьма. Віконечок ось цих трикутних чотири штуки. Раз, два, три. І четверте те, що я отут підкрутив. Зверху маємо з вами ось таку велику кишеню загальну. І тут в неї в загальній кишені ще чотири такі квадратні. Раз, два, три і чотири відповідно. Сюди можна підвісити ліхтарик. Як тут все відкривається, значить, з цієї сторони от буду вам показувати. Не дуже зручно однією рукою, але буду намагатись. Відкриваючи так, як я зараз, ми з вами отримуємо доступ до москітної сіточки. Ніхто к вам не залетить. Ось цей шмат тканини так само скрутили, взяли ось цю петельку, взяли кісточку, ось так з'єднали і все нормально. Оця частина не прозора буде. Якщо от хочете зняти, наприклад, то тоді, звісно, історія буде інша. Давайте відкриємо з вами і подивимось, який в нас тут тамбур. Досить широкий. Бачите, там кишенька одна і там от друга. Дуже класно все зроблено. Матеріал досить товстенький, приємний на дотик. Ось всі шви перед вами. Думаю, все чудово видно. Все ось тут проклеєно, не знаю, чи видно вам. Ось іде шов проклейки, ось один, ось другий. Ось тут от трохи видно матове таке. Це проклеєні шви. Відповідно, дуги йдуть уздовж швів.
Також все можна закріпити, розтягнути, просто тут не затягнуто все як треба. Звісно, от вихід, будь ласка, відкрили, вийшли. Можна два ось ці входи ось так закрити, як в мене зараз, коли дуже погана, наприклад, погода. І ось тут можна, бачите, скільки заплічників тут можна поставити. Три, може навіть чотири штуки, так, і хай вони тут стоять. Або можна тут купу речей якихось залишити, тут можна готувати. Для того, щоб тут готувати, була нормальна вентиляція. Можна ось там трішечки відкрити, ось тут трішечки відкрити. Це все, звісно, закрито. Ви сидите тут в сухості, все нормально. За бортом йде дощ. Тут ви трішки відкрили і тут можете готувати повноцінно, там поставити собі інтегровану систему там якусь і сидіти прям як треба готувати. З іншої сторони, ось такий в нас буде вигляд. Вхід класний, входа два. В наметі досить затишно. Всередині він такий сірий, класний. Зовнішній, відповідно, тент помаранчевий, є ще темно-зелений колір. Помаранчевий дуже приємний, такий грейпфрутовий, дуже класний колір. Все зроблено добре. Багато всіляких, от бачите, велкро. Все ходить класно. Час від часу, звісно, потрібно буде змастити чимось там, силіконкою якоюсь. І, в принципі, все. Давайте подивимось на підлогу. Що по підлозі? Всі шви на підлозі, бачите, все ось так проклеєно. Думаю, все вам чудово видно. Шви ось такі. І в цілому в мене дуже... Так, камеру закрив. В цілому в мене дуже-дуже така от, знаєте, непогана думка про цей намет. Дуже мені подобається. Значить, по тому, скільки тут місця. На пакуванні вказано два плюс один. Тобто е, повноцінно для двох людей, але в принципі і в трьох можна тут вміститись. Зараз камеру переключу. Переключаю камеру для того, щоб показати, скільки тут ще місця. Повністю руку і он ще, напевно, сантиметрів тридцять. Тобто дві людини точно вміщаються, і ще одну можна також сюди запросити, якщо є бажання. Ось такий вайб е, зсередини цього намету. Дуже затишний, прикольний. Якщо ви собі колись шукали намет для досить поганих погодних умов, і найголовніше, що намет на чотири сезони, можете розглядати намет TopRock два.
Він ще є TopRock на більшу кількість людей. чотири, там три і так далі. Тобто два, я думаю, що це, в принципі, ще і найменший. Вилізаю.
Terra Incognita TopRock два. Думаю, ви все бачите.
В цілому намет мені дуже сподобався. Відчуття від нього досить класні. Звісно, якби я все натягнув, то виглядало б воно набагато краще, більш, так знаєте, більш по е, дутому такому. А так воно, бачите, трішки перекошене таке. Ну, просто це через те, що я не все натягнув. А якби натягнув, то ситуація була б іншою. І ось так це все буде виглядати відповідно. Якщо ось так відійду, то буде якось ось так. Досить, насправді, досить прикольна конструкція, великі тамбури, багато вентиляції, все класно продумано, тканина товста, водонепроникність серйозна, шість тисяч міліметрів і, відповідно, десять тисяч. Тобто це дуже круто. Дуже-дуже класно. Свої коментарі, будь ласка, і свою думку щодо цього намету пишіть обов'язково в коментарях. Я дуже буду чекати. І ось те, про що я казав. Ось ви бачите, тут кінцевик у нас, відповідно, золотий. І тут також нашито жовтеньке. І тут така сама історія. А от з цієї сторони, тут, відповідно, кінцевик отам чорного кольору. Вон він. І, відповідно, чорного кольору ось тут нашито. Щоб ми з вами розуміли, для чого це. І куди встромляти що. Дуже багато штормових відтяжок. Дуже їх багато. Відповідно, раз, два, три, чотири. І там також чотири. Дуже класно. А ще, шановні мої, тут от ще є, бачите, ось тут. Можна ще і тут щось прихопити кудись. Також буде досить-досить зручно. Прикольна конструкція. Куполоподібний намет. Місця багато. Е, можу радити, тільки от єдиний мінус, як на мене, це вага. Але якщо ви хочете такий прям намет, який захистить вас від усього прям, і від граду, і від серйозного якогось дощу, і від тижня злив якихось там літніх чи весняних, чи осінніх і так далі, від снігу, від пилу, від піску, від всього, через те, що є ось ця штормова спідниця, то думаю, що можна і закрити очі, напевно, на вагу. Звісно, люди, які ходять з заплічниками, потрібно подумати, чи брати з собою ось ці чотири з половиною кілограми зайвої ваги, або не брати. А так як я і є люди подібні мені, які мандрують на авто, на мотоциклах, я думаю, для них це не буде проблемою. Отже, намет цей вам показав. Коментарі пишіть, буду радий. Дуже дякую вам всім за перегляд цього Дійсно чудового відео. Сподіваюся, що цей намет вам сподобався. Особисто мені такі речі дуже подобаються. Великий, класний, місткий, об'ємний, плотна тканина, товстенька. Викликає почуття такої, знаєте, впевненості і надійності. Звісно, мінусом є вага. А так, в цілому, мені дуже-дуже сподобалось. І колір мені сподобався цей більше, ніж темно-зелений. Всі посилання, як завжди, я залишу. Переходьте, дивіться, якщо хочете, купуйте цей намет або інші від Terra Incognita, або взагалі від будь-якого виробника. Купуйте якісні речі, промокоди всі є. Майте, будь ласка, собі гарне спорядження, яке буде служити вам роками. Як завжди, бережіть себе, гарного вам настрою, класного тижня, продуктивного, і побачимось у наступних відео. Ось і все. Відео завершую.